Коли готувалися зміни по третьому секвестру державного бюджету у зв'язку з ситуацією на сході України, там була у проєкті закону було передбачено законодавчому рівні це відрегулювати, що в законі про бюджет це прописано. Депутати цього не підтримали, не підтримали, тому що, ви ж знаєте, сьогоднішнього дня пішов відлік і ні, ніхто не хоче брати на себе, але реалії такі. Тому прем'єр-міністром України було, було таке протокольне доручення. Приймаються ці доручення на виконання того чи іншого закону, і це, це доручення було прийнято на виконання закону про внесення змін до закону про державний бюджет на поточний рік, де в пункті тринадцятого уряд на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Петровичем Яценюком було чітко записано. Це доручення було датоване від п'ятнадцятого серпня. Наш тринадцятий пункт звучить дослівно. Керівникам обласних державних адміністрацій Київської міської з метою безумовного забезпечення потреби в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ, що фінансуються за рахунок місцевих бюджетів, та недопущення виникнення простроченої кредиторської заборгованості з таких виплат вжити заходів мінімізації штатної чисельності працівників, надання працівникам відпусток без збереження заробітної плати, встановлення працівників режиму роботи на умовах неповного робочого часу, зменшення або скасування стимулюючих виплат, підвищення посадових окладів, зменшення надбавок і доплат, які встановлені в граничних обсягах. Два тижні це сімдесят мільйонів, якщо всі підуть. Я говорю, що фонд заробітної плати е, у нас по районах і містах сто сорок мільйонів бюджетників. Якщо половина місяця підуть на зарплату, значить сімдесят мільйонів це сумарно. Да.